Так, готовий розпилювач. Е, Вон там акумулятори з Б М С платою. Все нормально там стоїть. Нічого не заважає. Ось тут у нас ось тут у нас Type-C стоїть. Е, Індикатор заряду і вмикач. Єдине, що йому треба зробити, ремінці. І готовий. Можна оприскувати. Зараз повністю заряджений акумулятор. Треба подивитися, скільки в нього влазить рідини. Написано дванадцять літрів, але може бути там і одинадцять, і тринадцять, по-різному. І скільки вистачить акумуляторів на цикли заправки. На циклів заправки. Так що трошечки пізніше скину відео. Всім па-па. І так, повного акумулятора вистачає на два бачки і десь там на три літри. Тобто двадцять чотири двадцять сім літрів. двадцять сім літрів. Це якщо ви форсунку виставляєте на самий мінімум, на саму таку міленьку капельку. Якщо поставити на крупну, крупнішу капельку, то вистачить на довше. <clears throat> Заряд. Зараз він трошки попрацює і... О. Бачите, показує заряд. Червоний. Все нормально працює, все добре, все чудово. І на саму міленьку капельку вистачило десь на півсотки. Ось, бачите, звідси до сюди і аж до самого кінця. Оце півсотки. І вистачило три літри десь. Ну, приблизно три літри. Е, якщо поставити крупнішу капельку, то, звісно, вийшло би побільше розхід. Так що, якщо хочете, можете замовляти. Можу вам теж таки скласти.